Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Чергова історія, друзі. От близько року тому наша кореспондентка Олена Квітка розповідала про селище в Київській області, яке просто заселили лелеки. І багато з вас, впевнена, здогадалися, що це село Підгірці, але це село таке знане не тільки лелеками, в ньому розташоване найбільше сміттєзвалище в Україні. І от днями мережу сколихнула новина про гори хлібу, які викинули на це сміттєзвалище. Хто, навіщо і чи вдалося побачити цей хліб нашій Христі Биковець? Зараз дізнаємося. Христя з нами на прямому зв'язку. Христю, доброго ранку. Розкажи, де ти що побачила, чи дійсно там хліб, що з тим хлібом? Розповідай.
Вітаю ще раз, колеги. Звісно, зараз поступово вам буду все розповідати, але спочатку зазначу, що ось щороку на полігон, це п'ятий полігон в Підгірцях, це 30 кілометрів від Києва, вивозять близько 450 тонн сміття. Фактично, це переважна більшість сміття, яке є взагалом в столиці. Площа цього сміттєзвалища, щоб ви собі розуміли, приблизно 65 гектарів. Ви зараз можете побачити на фотографії світлину і зрозуміти взагалі масштаб ось цього сміттєзвалища. Висота найвищої точки тут досягає майже 190 метрів. Це я вам так змалювала загальну картину, аби ви розуміли собі масштаби і ви розуміли, про що взагалі йтиметься мова. Але зараз трошечки про лелек, і хоча не очевидно, але факт про зв'язок лелек з ось цим сміттєзвалищем і до чого ж, власне, тут хліб, який знайшли нещодавно ось, власне, на цьому полігоні. Зараз я вам поступово, так би мовити, привідкриватиму карти. Ще рік тому, справді, Олена Квітка показувала, як лелеки прописалися в Підгірцях, і причина, чому птахи обрали саме це село, вона не тільки, можливо, в якійсь унікальній лелечій атмосфері, ще є й інша досить цікава причина. Тоді Олена спілкувалася з орнітологом, і він дуже чітко, чітко пояснив, що, власне, саме цей полігон є ще однією додатковою, а можливо навіть основною причиною, чому лелеки злітаються в Підгірці саме, власне, в такій кількості. І от, власне, як розповідає орнітолог, що для лелек набагато простіше прилетіти ось сюди, власне, на полігон, на сміттєзвалище і поласувати смаколиками, поласувати рештками їжі, ніж, наприклад, шукати собі якісь жучків, черв'ячків або іншу їжу, яку вони там, жабок, наприклад, іншу їжу, яку вони їдять в своїй звичній природі. І тоді ще, як і рік тому, Олена показувала, як зграя лелек кружляє над сміттєзвалищем. Я не знаю, чи ви зараз побачите, але ось коли ми сьогодні зранку теж сюди приїхали, одразу здивувалися великої кількості лелек і пташок, які взагалі ось, власне, кружляють над сміттєзвалищем. Тому, можливо, ймовірно, ось цей хліб, який днями опублікували в соціальних мережах, який днями показали, як гори цього хлібу лежать на сміттєзвалищі, є додатковою причиною, чому лелеки злітаються сюди в такій кількості. Хоча насправді, коли саме почали викидати хліб на полігон номер 5, насправді достовірно невідомо. Але розповім поступово цю всю історію. Власне, днями ось почали ширитися мережею ці світлини, які ви зараз можете побачити на своїх екранах, і на них чітко видно, як гори хлібу лежать посеред сміттєзвалища. В телеграм-каналах одразу написали, що це Підгірці, та й по кількості пташок і по кількості лелек, які сидять на хлібі, насправді не складно одразу здогадатися і впізнати місце людям, які про нього знають. Чий саме цей хліб також абсолютно не довелося довго шукати, все зрозуміло по фірмовій помаранчевій упаковці, яка майорить на знімках. Тут складно не впізнати Київ хліб, тому я зараз зацитую один з постів, який знайшла в соціальній мережі. Тоннами хлібобулочні вироби в фірмовій помаранчевій упаковці вивозять на комунальне сміттєзвалище номер 5 в селі Підгірці. А ціни на хліб все ростуть і ростуть. Тому я спеціально подивилася в інтернеті, наскільки ж зросли ціни. От за приблизними підрахунками різних економістів, за 2024 рік ціни на хліб зросли на 20%. І ця тенденція, на жаль, вона продовжується. І вже в 2025 році ми знову ж таки маємо подорожчання хлібу. Тому в мережі насправді українці досить таки справедливо обурюються, чому хліб в такій кількості викидають на сміттєзвалище і чому і через що не змогли знайти якесь інше і більш раціональніше використання зіпсованому хлібу.
Да, дійсно, ти максимально занурилася в тему, розповідаєш про цю проблему, показуєш світлини в соціальних мереж, ці історії, дописувачі, коментарі. А чи вдалося тобі особисто перевірити оцю наявність викинутого хлібу на сміттєзвалище? Покажи нам, якщо є картинка.
Ох, колеги, зізнаюся чесно, у мене тут вчора відбулося ціле дослідження, ціла спецоперація з пошуку цього хлібу і навіть з переслідуванням, і скажу, вона продовжується й досі, але, як бачите, на жаль, я зараз стою не на сміттєзвалищі і не показую вам наявність чи відсутність цього хлібу, стою на його фоні і, на жаль, насправді, на жаль, але розповім, власне, що відбулося вчора. Одразу після цієї інформації ми виїхали, звісно, в Підгірці приїхали сюди, аби побачити, подивитися, все перевірити. І як тільки ми під'їхали до сміттєзвалища, я вам скажу чесно, не пройшло, певно, і 2 хвилин, як з'явилася охорона. Хоча ми не заїжджали навіть на територію сміттєзвалища, ми під'їхали поруч подивитися через забор, через паркан, що, власне, відбувається, і трошки поспостерігати за цією історією. Чоловік, який до нас одразу під'їхав, я вам кажу, це було буквально 2 хвилини максимум. Він представився начальником охорони 5-го полігону і, скажу чесно, в мене спершу навіть склалося таке враження, що проводити відеозйомку сюди приїхали не ми, а почали одразу знімати нас. І справді, цей чоловік фіксував і всі наші дії спершу, і машину, і в мене таке склалося враження, що, чесно, ми приїхали в якесь супер-супер секретне місце, ледь, напевно, якийсь не Пентагон, тому що дуже-дуже так дивно все відбувалося і досить складно. Звісно, про те, що всередину нас пустили, навіть і мова не йшла, але потім я поїхала назад в Підгірці поспілкуватися з місцевими, можливо, вони щось чули, можливо, вони щось бачили, щоб вони нам розповіли ситуацію. Абсолютно всі люди, з якими я спілкувалася, сказали, що вони нічого не знали, нічого не бачили. Ось про цю інформацію, про ці гори хлібу, про які я вам зараз розповідаю, вони так само, як і ми, дізналися із соціальних мереж. Але цікавий факт, що ось цей охоронець, ця охорона з нами від полігону вирушила одразу в Підгірці, і весь час, поки ми спілкувалися з людьми, охоронець так збоку стояв, спостерігав, і потім вже, коли ми повернулися, мені наш водій сказав, що охоронець ось йому таку сказав фразу, зацитую: «Поки я тут стою, вам ніхто нічого не скаже». Ну, наскільки це правда, не знаю, але мені здається, ця ситуація також дуже гарно показує і зображає картину того, що тут відбувається. Що цікаво, тільки ми зараз приїхали на включення, знову ж таки, напевно, пройшло хвилин 5-7. Ось зараз я так покажу, я попередила цього охоронця, що ми, звісно, його покажемо, він про це знає, ми під'їхали, ось він ховається, але я попередила, він дав мені на це згоду, тому що буквально декілька хвилин тому нас знову, ми тільки під'їхали, нас почали фільмувати на телефон і питати так навіть трошки обурено, чого ми знову сюди приїхали, що ми тут робимо і на що ми це все знімаємо. Ну, звісно, ми вчора одразу всі редакції звернулися і в Київхліб за офіційними роз'ясненнями, звернулися і в КМДА, адже саме КМДА підпорядковується ось цей полігон номер 5, хоча він розташований і не в місті, а в області, але він підпорядковується КМДА, тому ми звернулися до них за офіційними роз'ясненнями, за офіційними поясненнями і за якоюсь інформацією стосовно цієї ситуації. На жаль, відповідь ми поки що не отримали, але ми обов'язково будемо її чекати з нетерпінням, тому що, знаєте, з мого особистого досвіду, з досвіду моїх колег, коли В якійсь ситуації щось так ретельно контролюють і щось так ретельно приховують, це не просто так. Тому обов'язково чекаємо офіційних відповідей. Колеги.
Христю, крута історія, по-перше. По-друге, ти під охороною, ми за тебе <laughs> не переживаємо. Це по-перше. І по-друге, і по-третє, всі, хто дотичний до цієї історії, хто б не був, є журналістська робота, є журналіст, який регламентується законом України. Ви не маєте перешкоджати роботі журналістів. І Христина Биковець продовжить цю історію. По-перше, по-друге, по-третє. Правильно сказала, якщо немає відповіді, значить щось приховують. А ми продовжимо це рити.
Ми продовжимо.